Від початку Великої війни кількість людей з інвалідністю в Україні збільшилася на триста тисяч. Значна частина – це військові, які отримали поранення, це та цивільні, які постраждали через атаки росіян. Для цих людей важливо не втрачати контакт із соціумом. Аби допомогти вільно пересуватися тим, хто втратив таку можливість, двоє киян почали конструювати крісла колісні з електроприводом. Вони легкі, компактні та керуються навіть дистанційно. Наші журналісти запросили протестувати електрокрісло українського захисника, який втратив обидві ноги. Олена Ровенчук розкаже про результати.
Олександр – ветеран війни з ампутацією. Минулого року під час виконання бойового завдання двадцятитрирічному хлопцеві відірвало обидві ноги ворожою міною. Зараз він на реабілітації, готується до нового життя на протезах. А поки пересувається на кріслі колісному і вже знає усі неприємні сюрпризи, які його чекають на вулицях.
Взяти наше файне місто Київ. В нас трошки є бордюрів, і щоб вона, найголовніше, щоб вона витягувала тебе на бордюри, ну і щоб зручно було сидіти.
У арсеналі Олександра зараз механічне крісло, а це він тестує крісло колісне з електроприводом. Такі крісла збирають двоє друзів у Києві. Усвідомлення, що у столиці біда з безбар'єрністю, у Артема з'явилося, коли він гуляв з дитячою коляскою. А з початком Великої війни прийшло розуміння, що проблема з пересуванням для маломобільних людей лише загостриться.
Є багато людей, які потребуватимуть повернення в соціум. І якщо там з психічними, психологічними травмами ми боротися наразі не можемо, не наш профіль, то з інженерної точки зору підійти до цієї теми ми, ми можемо.
До повномасштабного вторгнення Артем з Володимиром впроваджували космічні технології для сільського господарства, тому як працюють різноманітні механізми, розуміли. Рік тому чоловіки замовили перші деталі і просто в гаражі склали своє перше крісло колісне з електроприводом.
Рухається за рахунок двох електроприводів з редукторною частиною. Воно приходить до нас якби по вузлах. Тобто там е, рамна конструкція по частинах, колеса окремо приходять, е, батарея окремо приходить, електроприводи, проводка вся. І ми ну, як, як складаємо це як конструктор Лего. Ми замовляємо це все діло в Китаї на серйозному заводі, велика частина експорту якого йде на Сполучені Штати Америки.
Така модель була створена спеціально для активного життя. З переваг, кажуть, це вага двадцять сім кілограм та компактність. Крісло з легкістю складається та поміщається в багажник невеликого автомобіля. Заряду акумулятора вистачає на двадцять кілометрів безперервного руху. А керується крісло за допомогою джойстика на підлокітнику. Також є дистанційне управління.
Якщо людина має серйозну спинальну травму і фізично не може пересувати руками джойстик, є пульт, ми можемо Подавати сигнал звуковий, зменшувати, збільшувати швидкість, а також рухати, рухати кріслом. З практики я особисто виїжджав на схил в п'ятнадцять градусів. десять сантиметрів – це максимальна, максимальне підвищення, яке крісло може подолати.
А от військовий Олександр, накрутивши на кріслі колісному з електроприводом кілька тестових кіл по столичному скверу, підсумовує.
Під горб вона так тяжкувато їде. Може, тут один акумулятор стоїть? За переваги може, щоб скріпити два акумулятора. Улучшив би е, колеса, замінив би, бо зараз маленька грязюка і все.
А ще, каже, додав би більшу швидкість. Та загалом вважає крісло комфортним та стійким. Але основна його перевага, зауважує, це зручність в керуванні на відміну від механічного.
Що ти постійно ну, крутиш руками, ти напружений, ти десь не туди перехилився, ти впав. Є багато хлопців, що поранені, там, наприклад, без нижніх кінцівок там, і травмована ліва рука, так як в мене, я одною рукою їздив на механічному кріслі колісному. Одною рукою це взагалі не.
Дуже складно.
Ну, це, це взагалі, ну, я кажу, я проїжджав десять метрів і все.
Аби зрозуміти усі недоліки, Артем з Володимиром й самі часто тестують різні місця столиці на прохідність електрокріслом. Відео можна побачити у їхніх соцмережах. Чоловіки вже склали та відправили волонтерам та військовим першу партію з п'ятнадцяти крісел. Вартість одного такого – близько сорока п'яти тисяч гривень. Олена Ровенчук та Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
І це все, що встигаємо розповісти. Марафон триває. Більше новин о двадцять третій тридцять.